Прийшов час, коли свідомо, що мені особисто потужного ігрового комп'ютера не потрібно. Я зрозумів, що я все рівно і граю лише якісь онлайн-проекти, і такої потужності, як RX 9070, абсолютно мені не потрібно. Тому це відео, можливо, трохи і буде болюче для когось, можливо, і для мене в майбутньому. І було вирішено, що будемо робити даунгрейд ПК. Але, як завжди, все пішло не за планом, тому давайте по черзі. Ну і саме дорогий компонент в комп'ютері — це є відеокарта, тому даунгрейд ми починаємо з неї. Знімаємо 9070, відеокарточка, до речі, благополучно продана підписнику з каналу. Материнська плата так само під заміну, трошечки її треба удешевити. І для 8700F водяночки нам не потрібно. За кадром я комп'ютер благополучно розібрав. І приступаємо до огляду нових комплектуючих, яких я купив. Материнська плата ASRock на B650 чіпсеті куплена була через Кілька.ua на Mono за 4600. Хто підписаний в групі Телеграмі, той вже знає, що з платою щось не так, але це трошки пізніше. В чаті Телеграмі при спілкуванні з підписниками там був цікавий момент. У мене дана плата не мала ніякої заводської пломби в пакетику. На підписник купляв так само якусь материнку від ASRock, отам в нього була пломба. Можливо, це від ревізії залежить, грім його знає. Сама материнська плата є доволі таки хороша, 8 плюс 2 плюс 1 фаза живлення на процесор. Ліворуч є великий доволі радіатор, зверху трошечки поменше. Можна додатково встановити собі Wi-Fi M2 формату. Два слоти під оперативну пам'ять, що робить плату компактною. Я гадаю, що два слоти для DDR5 це є нормою і більше не потрібно. Тому що з чотирма планками DDR5 фактично не працює, а працює там на дуже понижених частотах. Два слоти під M2, один з яких є з радіатором. Приступив я до встановлення прижимної рамки від Thermalright і встановлення свого основного процесора зараз 8700F. Ця рамка на AM5 — це просто незамінна річ. Замість водянки буде ось такий звичайний кульок від Deepcool, 135 мм вентилятор. Дякую підписнику Андрію, який був мені раніше його прислав. Нарешті він знайшов своє місце. Термопаста Thermalright TF7. Встановив кулер, і тільки зараз я побачив, що на материнській платі з B650 чіпсетом немає 3 пін під RGB вентилятори. Чесно кажучи, я прям таки охренів. Ладно би це було на A620, ну на B650 я думав, що це є стандарт. Оперативка DDR5 Viper Elite 32 ГБ, сюди переїжджає. Цією пам'яттю я дуже задоволений, купляв її за 3900, 32 ГБ, 6000 CL30 з MDI чіпами. І так, на перший погляд, виглядає все доволі таки добре.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Під заміну корпуса я хотів використати ось цей чудовий корпус з попередніх відео про ПК Poltergeist. В чаті люди знають, що я вже знайшов ось цю проблему, там намучено просто тренда, але економія має бути економна і мене це не зупинило. Просто не буду використовувати передні панелі USB. Тому запихаємо залізяки в це металеве чудо. А щоб ПК просто не задихнувся в цьому корпусі, додатково встановимо ось такий вентилятор ID Cooling 80 мм на видув. Вентилятор виявився непоганий, хоч щось добре. Встановлюю плату і, здається, поки все йде непогано. Все це чудо буде живити блок живлення від Chieftec SFX L на 350 Вт, в якого навіть немає додаткового живлення під відеокарту. Так, живлення процесора всього 4 пін плюс коротенький дуже шнурок, тому за 80 гривень це питання рішається перехідничком, подовжувачем, ось такий на 8 пін. Через нього ми не будемо подавати на процесор там 150-200 Вт, тому це цілком є безпечно. Поки що йде все за планом, доволі таки навіть непогано. Але тепер головне питання про відеокарту. Що можна поставити в цей системник? Прошу дізлайки не ставити, не відписуватись. А це у нас RTX 5000 серії. Ну тут вже трохи спойлер, на 8 ГБ, low профіль. Це не 5060, а саме 5050. Нова відеокарточка, яка обійшлася в 12700. Ось вам і майже переплата в 2000 за low профіль. Встановлюю відеокарточку. Підключаємо з SATA на 8 пін через такий чудовий перехідничок. І в принципі навіть все готове для запуску, тому схрещуємо пальці, нажимаю кнопочку пуск. Все закрутилось, завертілося, но зображення на екрані я так і не побачив. Я подумав, що це буде продовження відео про ПК Полтергейста. ПК я тоді так і запустив, але це вже була 11:30 ночі, і коли я його запустив, я тоді вже офігів. Відеокарта просто в простої, без навантаження, пищали друселя, просто охреніти. Прям таки дуже неприємний ось цей свист, як я планував зробити, скажімо, таку міні-ITX збірку. Ладно, вона би шуміла лише коли при навантаженні, но коли в простої і такий системничок буде стояти на столі, ну це повна лажа. Ну і ще при тому в такому маленькому корпусі це чудо розігрівалося до 85 градусів. Тому я одразу тоді вечором психанув і давай розбирати весь ПК. І зразу зрозумів, що цю відеокарточку я буду повертати назад. Одним словом, оця фігня від Gigabyte пищить просто бляха нереально. Ладно би в навантаженні пищала, а то в простої такі звуки, ну повна фігня. Вже зв'язався, буду відправляти на діагностику і мають повернути кошти. І ви думали, що на тому веселощі закінчились? Та ніфіга.
One minute later.
Ну що ж, про відеокарту я розказав. Одним словом, не вийшло зібрати міні-ПК такий невеликий. В корпусі ця відеокарта грілася до 90 градусів, що повна тренда, як показував вже, вона пищить просто піпець. Вона пищить просто нереально. Ладно би, якщо б це було лише в навантаженні, ти сидиш в навушниках, фіг з ним. Но в простої оцей писк — це повна тренда. І як вже сказав, я тепер склав зараз знов свій старий корпус, це все в новій материнській платі. І, знаєте, прийшла друга проблема звідти, звідки я, в принципі, не очікував. А проблема виявилася прикольно в материнській платі. І це виходить, я дві деталі купив на Click.ua з нюансами. Ну, це не є, скажімо, проблема самого магазину, а виробничі такі дефекти. В чому заключається дефект цієї материнської плати? Там не працює жодний XMP профіль або Expo. Абсолютно. Тобто це у мене звичайна пам'ять на 6000 CL30. На 6000 там є два задані профіля 6000 і 5600. І ні в якому режимі в Expo чи XMP плата просто не завантажується. Ось скинув BIOS до заводських налаштувань. Вибираємо DRAM профіль. Ось є тут кілька XMP, Expo. І давайте навіть вибираємо 5600. 5600. Так, Save Change. Yes. Перезапуск. Ну і все, аврал карнавал. ПК у нас просто повисів, повисів, вимкнувся сам по собі. І на тому кінець. Якщо він вимкнувся, він зараз запуститься, бо він скинув, напевно, налаштування до заводських. Так, здається, запустився. І що ми бачимо? А ніхрена, 4800 і XMP у нас просто нахрен от, не працює. Я не знаю, ну це просто халам якийсь. Якось плюс-мінус я вручну потикав, налаштував. Той самий 8700F фабрику взяв так як на гігабайті B650, там 2433. Пам'ять взяв також 6200 з тими всіма самими напругами. Но в CL28 абсолютно ніяк працювати не хотілося. Тому я поставив CL 30, 38, 38, 50. Забув ще сказати, пам'ять я вже виставив навіть на просто 6000. Все решту плюс-мінус без змін. Фабрику зменшив на 2400 і все рівно в ханті воно вилітає. Тут наступні приколи.
Наприклад, з другом іграли Baldur's Gate, і там ПК працює, в принципі, адекватно. Но як тільки заходиш в Hunt, в Ханті просто комп вирубується. Там може бути за 5 хвилин просто вимкнутися і перезавантаження. А може там хвилин 20-25. Як коли. Бувало таке, що вирубився комп, я тільки зайшов в Hunt, типу завантаження ігри, і комп вирубається. З чим це пов'язано? З якимось налаштуваннями? Ну, чесно кажучи, сидіти, паритись вручну, типу тикати, абсолютно бажання немає. Тому я вчора зідзвонився з магазином, пояснив ситуацію, сказали, ми та передамо інформацію в сервісний центр. До мене подзвонили з сервісного центру. А, забув передісторію сказати. А перед тим я заглянув на Reddit, почитати проблеми, можливо, це якась особливість материнської плати. І ви знаєте, на Reddit я знайшов багато інформації, що дана плата ASRock, і не тільки оця, а ще декілька плат, вони не працюють зі всіма оперативними пам'ятями. Я собі, чесно кажучи, це абсолютно ніяк не уявляю, це ніде не вказано, типу, що за бред. Розумію, якщо б я поставив оперативку там більше 7 тисяч, не знаю, і плата там в XMP чи в Expo би не запускалась, це окей. Но в 6 тисяч плюс-мінус, плюс, ну, типу, звичайна оперативка, та навіть в 5600 вона в XMP будь-якому не запускається. Немає підтримки цієї пам'яті, чи як. На офіційному сайті оглянути це неможливо, там немає списку підтриманої пам'яті. Коротше, повний бред. І зазвонило до мене з сервісного центру і підтвердили. Сказали, да, це особливості, от, типа, плати, не вся оперативна та пам'ять на ній працює. Я такий, типу, ну ви розумієте, що це бред, що це ніде немає вказано. Ну, типу, да, розуміємо, тому, типу, приймаємо, давайте, типу, відправляємо на повернення, плату протестують, якщо з нею, типу, мають на увазі, що вона просто сама працює, з нею все окей, то ми повернемо кошти. Ну і зараз буду робити, що діставати стару плату, перезбирати опять комп'ютер. Блін, це просто тренда. Називається, хотів собі енергоефективний комп скласти. Материнка, виявляється, байда повна. Відяха вийшла, блін, яка пищить, свистить. Коротше, тренда. Но від 5050 я не відмовляюся, замовив 5050, але просто в звичайному форматі, на його сраку ті, коротше, міні-ПК. І ця відеокарточка ще й вийде набагато дешевше. І, до речі, я пробував, я маю збережені декілька відео, що я монтую. Я, чесно, охренів. На 9070 відео монтувалося з тим 8700F з процесором приблизно хвилин 20, а на 5050 воно змонтувалось хвилин за 5. І різниця просто колосальна. Ну, ясно, куда ядра і так далі. Одним словом, ситуацію я все пояснив наразі. Багато тараторимо, приступаю до розбірки.
Пакую відеокарточку, відправляю, потім заберу там ту 5050, потім будемо знову, коротше, ля-ля-ля та поля. А коли пересклав комп, комп'ютер просто відмовився запускати. Не знаю, в чому це була причина. Та я комплектуючи всі старі встановились, окрім блока живлення, тому я спеціально ще раз дістав блок живлення в Веру. Коротше, попарився, але якось потім запустив. І на розетці була акція, прикупив я ось таку MSI Gaming 5050 за 10 500 гривень. А на сьогоднішній день, 23 жовтня, вона вже коштує 11 400. І коли встановив ПК, це був мед для вух. Відеокарта виявилася абсолютно безшумна, при навантаженні в простої абсолютно дроселів не чути. І наразі нею користуюся з жодних проблем. А на що ця карточка спроможна, це вже буде десь в іншому відео, протестуємо її, подивимося. Наразі вийшов ось такий даунгрейд, тобто замінив відеокарту, плата поки залишається стара, охолодження звичайне поставив боксове, охолодження поставив звичайне від Deepcool і блок живлення поставив Chieftec звичайний на 700 Вт не модульний. І наразі я повністю задоволений даунгрейдом, мені цього ПК вистачає ось так з головою, а гроші, які з даунгрейда, піде трошечки на лікування. Треба себе підлатати, щоб краще чухатись. І пам'ятайте, комп'ютерні железяки — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, папулічки, папа.